На другому році повномасштабної війни в Україні взялися за реальні перевірки укриттів. Причиною стала страшна трагедія в столиці і смерть дитини. Що виявили ці інспекції та як знайти найближче до вас сховище? Дивимося разом.
Російські війська в травні посилили ракетні атаки на Україну. Продовжили традиційний терор мирного населення. 1 червня Росія вдарила балістикою по Києву. Такі ракети прилітають із прикордонних областей РФ за лічені хвилини. У столиці тоді загинули 3 людини. Чоловік однієї із жертв повідомив, що укриття, де хотіли сховатися від обстрілу люди, було зачинене.
Пытались попасть в убежище, им никто не открыл. В этот момент упал или обломок, или ракета. Погибли люди, дети, женщины и так далее. У вас хтось із родичів? Жена.
Після цієї трагедії поліція порушила кримінальну справу. Посадовцям вручили підозру, а укриття в усій країні почали перевіряти. У столичній владі ухвалили рішення про цілодобовий доступ до бомбосховищ. А перевірка виявила, що половина непридатні до використання або потребують ремонту. За словами Кличка, на облаштування укриттів виділяли торік 1,2 мільярди гривень. На тижні міська рада додала до суми ще 750 мільйонів.
Завдання районів привести всі приміщення, які знаходяться укриття, до нормального стану. Дуже важливо, щоб долучалися всі служби, в тому числі на яких лежать повноваження щодо цивільного захисту.
Уже тиждень перевіряють укриття й у прифронтовому Харкові. Поліцейські разом із рятувальниками та комунальниками обходять буквально кожне. Знайшли понад 200 зачинених і понад 600 захаращених по всій області.
Матеріали щодо цих споруд ми зразу ж надсилаємо з фотокопіями, з фотографіями, з актами до місцевих органів влади. Звісно, вони не зможуть зараз провести ремонт і все це обладнати. Однак навести порядок в чомусь вони, це досить можливо.
Харківські комунальники намагаються навести лад в укриттях, адже половина таких підвалів розташовані у житлових будинках, і саме вони за них відповідають.
Ці тимчасові укриття були оброблені від криз, від гризунів, від комах і так далі. Ясна річ, що не всі вони, мабуть, виглядають як п'ятизірковий готель, але для тимчасового укриття вони цілком придатні.
У Дніпрі і прифронтовому Нікополі на зупинках, у скверах та в інших місцях скупчення людей встановили 75 швидкомонтованих сховищ. Перевірка майже 3,5 тисяч укриттів виявила порушення. Щодо деяких уже розпочали кримінальні справи.
На жаль, є порушення серед, зокрема, і приватного сектору, підприємств. Тому ще раз закликаю поставитись серйозно і відкрити захисні споруди.
Нагадую, що про незадовільний стан укриття ви можете сповіщати на гарячу лінію ОВА.
Всі укриття встигли перевірити і на Одещині. З них 6% були зачинені, а чверть – непридатні для перебування. Міський голова Одеси закликав власників приватних укриттів визначити відповідального, який відчинятиме сховища під час повітряної тривоги.
На офіційному сайті мерії створено та опубліковано перелік укриттів цивільного захисту. Кожен має знати, де знаходиться найближче укриття. За всіма комунальними сховищами закріплена особа, яка відповідає за доступ до укриттів. Проте більшість захисних споруд перебуває у державній та приватній власності.
На Львівщині перевіряли укриття мобільні групи у складі надзвичайників, поліціянтів і представників місцевого самоврядування. Звертали увагу на те, чи можна безперешкодно зайти в укриття, чи є там світло, місця для сидіння та запас води на 48 годин. Укриття, які не відповідають нормам, вилучать із офіційного реєстру, а інші приведуть до ладу.
Ми вийшли, ми перевірили 7901 об'єкт, з яких безпосередньо в нас 2129 об'єктів, що складає 27%, являються неготовими. З них 1369 безпосередньо виявилися зачиненими. Населення безпосередньо в житлових будинках, вони не знали, де знаходиться безпосередньо ключ, хто відповідальна особа за дане сховище, і виникала колізія, що вони просто не могли попасти.
Якщо укриття в вашому місті зачинене, звертайтеся до поліції та разом його відчиняйте. Адреси шукайте на офіційних сайтах міської влади. Направляйте скарги, якщо сховок у поганому стані. Проте деколи дві стіни під час повітряної тривоги також можуть урятувати життя.